Пелюстка і квітка. Прийшла красуня весна, уквітчала землю первоцвітами, які є найніжнішими, найтендітнішими створіннями природи. Все більше і більше квіток розквітало навколо. Квіти – це очі природи. Вони всі прекрасні. Серед них була гарна квітка, біла, як мармур, духмяна. Літають над нею бджоли, джмелі, беруть нектар. У квітці сорок дві пелюстки, і одна з них загордилася.
Я найкраща, я найголовніша, бо без мене квітка не квітка. Ось візьму і піду.
Сіла на кущ і дивиться, що робитиме квітка. А квітка усміхається сонечку, радіє. Пішла собі пелюстка та зустрічає муравлика.
Ти хто?
Питає муравлик.
Я пелюстка, я найкраща, я найголовніша, я найгарніша. Без мене квітка не квітка.
Пелюстка? Знаю я пелюстку на квітці, а тебе ні. Літала, літала наша пелюстка до вечора та й зів'яла. А квітка квітне, милуючи все навколо. Квітка без однієї пелюстки – квітка, а пелюстка без квітки – ніщо. Цінуймо цей дивовижний світ природи. Вмійте природу любити, кожній стеблинці на світі радіти.